Madam President.
I'm very glad to be here, Mr. President.
It's nice to meet you.
Yes, very nice.
You're very welcome.
Thank you.
Перш за все хочу подякувати, мадам Президент, пані голово, за ваш візит, за те, що підтримали наше запрошення. Я хочу подякувати за вашій команді за те, що <clears throat> ви змогли залишитись і що ми можемо також продовжити діалог вже нашої команди і за весь цей час також від України і себе особисто хочу подякувати за таку плідну співпрацю між <clears throat> Україною і Венеційською комісією у багатьох напрямках. Ну, у нас один напрямок – реформи і перемога у будь-якому випадку. Тому я дуже дякую за ваш візит і за те, що це відбувається в такий непростий час.
Ми страшенно раді бути тут і за цю зустріч. У нас роботи багато з Україною. Ми готуємо зараз низку висновків комісії, але з Україною завжди нам працювати було втішно, хоча не завжди ми погоджувалися, бували у нас і розбіжності. І зараз справді ми працюємо над дуже важливими, хоча і сенситивними такими речами. І ми так само дякуємо вам за можливість все-таки зустрітися, бо вам теж доводиться міняти свій графік. Ми раді, тим не менше, що наша зустріч відбулася, і сподіваюсь, вона буде плідною.